Як розрахувати рекламний бюджет в бізнесі, який себе окупить ікс десять? Вітаю вас! Мене звати Олег Костюк і я займаюся фінансово-управлінським обліком для малого та середнього бізнесу, для того, щоб виявляти слабкі місця в бізнесі і знаходити точки росту прибутку. І в цьому відео я хочу вам показати і розказати про таку важливу тему, як розрахувати рекламний бюджет, який дозволить бути в стабільному плюсі і рости. Достатньо часто мені задають запитання, а який рекламний бюджет виділити? А як виділити такий рекламний бюджет, щоб не зайти в мінус і так далі. Тому в цьому відео я про це зараз і розкажу. Я люблю показувати все на цифрах, тому відкриваємо чистий лист таблиці Google і почнемо. І так, що у нас є? Які у нас є, допустимо, вихідні дані? У нас є, допустимо, виручка. І виручка у нас складається із слідуючих складових. Перше, це, це кількість продажів, кількість продаж і середній чек. Далі, допустимо, що у нас в нашому бізнесі кількість продаж є, тобто шістсот продаж ми продаємо в місяць. Да? шістсот продаж ми розділимо на тридцять днів, це вийде, ну, двадцять продажів в день. двадцять продажів в день і в місяць це виходить шістсот продажів. Так, є, пишемо шістсот продажів і середній чек, допустимо, що у нас буде, ну, чотири тисячі гривень. Це не важливо, чи це ми продаємо якийсь товар, чи це ми продаємо, там, наприклад, в одному середньому чеку у нас чотири тисячі, тисячі гривень, чи це якісь послуги, чи це набір послуг, от чотири тисячі гривень беремо. Так, є. Так, зразу я зроблю форматування, щоб це було краще нам читалося форматування число. Тут у нас додалися такі розділителі і нолики лишні заберемо. Так, є. І далі тоді, якщо у нас є шістсот продажів в місяць і чотири тисячі середній чек, то виручка у нас получиться дорівнює шістсот помножимо на чотири тисячі, і ми получимо ось таку виручку два мільйона чотириста в місяць ми получимо. Це наші вихідні дані. І так, далі. Тепер переходимо до, додаємо таблички зверху і переходимо до маркетингу. Тут я напишу маркетинг. І маркетинг у нас буде складатися. Тобто у нас є якась клієнтська база. Пишу тут база. База, одну строчку я добавлю нижче. Допустимо, у нашій клієнтській базі є тисячу клієнтів. тисячу клієнтів в нашій клієнтській базі є. Тобто це необхідно буде кожного місяця підраховувати, які клієнтські, яка кількість в клієнтській базі і всі остальні е, показники також. І допустимо, що активність, активність нашої клієнтської бази, умовно кажучи, сорок відсотків.
сорок відсотків. Тобто ми працюємо з клієнтською базою, ми їх обдзвонюємо, ми робимо їм якісь пропозиції, ми їм відправляємо якісь маркетингові активності і так далі. Тобто ми активно працюємо з клієнтською базою і сорок відсотків із нашої клієнтської бази у нас купує. В когось може бути тридцять, в когось може бути двадцять, в когось може бути десять, може бути п'ять, один відсоток. Все залежить від бізнесу і від, е, ну, від, так, е, від того, як ви працюєте з клієнтською базою. Ну, в даному випадку ми беремо сорок відсотків. Тобто, якщо у нас тисяча клієнтів є і сорок відсотків купує у нас, то ми тоді беремо дорівнює сорок відсотків і множимо на тисячу. Це означає, що у нас чотириста клієнтів із нашої клієнтської бази купує. Дальше. Дальше нам необхідно додати, що у нас ще є реклама. Додаємо ще строчки нижче. Так, ще трохи добавлю нижче. Так, тут беремо, пишемо, це в нас буде база. Я ось так виділю жирненьким база. А це в нас буде реклама. Дальше. Допустимо, що це також необхідно підрахувати, щоб були вихідні дані. Припустимо, що у нас вихідні дані із нашої, е, клієнт, із нашої реклами купують кількість, кількість продажів по рекламі двісті. Да, так як у нас кількість продаж всього шістсот, е, із бази купили чотириста, кількість двісті. Дальше. Тобто, далі ми можемо вже ось цю виручку і кількість продажів і середній чек уже трошечки ось так розширити. Тобто додамо ще дві строчки нижче, і вони будуть у нас вже розрахункові. Тобто, ось ми беремо тоді, це в нас буде кількість продаж загальна, а це в нас буде кількість продаж база, а це буде кількість продаж маркетинг або з реклами. Маркетинг. І далі ми вже тоді можемо просто залінкуватися. Ось у нас є кількість продаж база, ми ставимо дорівнює і зсилаємося ось на цю ячейку, у нас чотириста. Ось наші чотириста з'явилося. І з маркетингу дорівнює ось наша кількість продаж з реклами двісті. І далі ми можемо ось цю цифру вже зробити розрахунковою, тобто дорівнює чотириста з бази плюс двісті з маркетингу, разом виходить шістсот. Ну і виручка у нас рахується шістсот, множимо на середній чек чотириста і получаємо виручку ось два мільйона чотириста. Так, це є. Так, далі ми продовжуємо розраховувати маркетинг, тому що в маркетингу ще є такі поняття, як конверсія, ще є як ліди або заявки, ціна ліда і так далі. Тобто ці дані нам дадуть далі для того, щоб ми розрахували уже рекламний бюджет. І так, кількість продаж. Далі у нас є конверсія, ми пишемо її ось так. сі ві Конверсія, вона буде у нас у відсотках. Ну і давайте е, предположимо, що у нас конверсія п'ятнадцять відсотків. Вона знову ж таки, в залежності від бізнесу, може бути різного, в когось може бути двадцять, в когось тридцять, в когось сорок, в когось п'ятдесят, а в когось і п'ять відсотків, і два відсотки, і так далі. То в кожного своя. Далі конверсія. І коли у нас є ось ці показники кількість продажів і конверсія, це теж необхідно буде заміряти. Ми тоді можемо поняти, яку кількість лідів нам необхідно потрібно для того, щоб забезпечити ось таку кількість продажів двісті. Тобто ми беремо дорівнює двісті, ділимо на п'ятнадцять відсотків і ми получаємо тисяча триста тридцять три. Нам необхідна така кількість лідів для того, щоб у нас було така кількість продажів двісті в нашому випадку. Далі. Тобто це ми беремо кількість, пишемо тут кількість лідів або заявок. Якщо ви не знаєте, що таке ліди, це заявки, це звернення від клієнтів. Далі. Кількість лідів, заявок. Далі. Додаємо строчку. Для цього нам необхідно ще розуміти такий, такий показник, як ціна ліда. Тобто, як ми можемо порахувати ціну ліда? Це маркетинговий бюджет, який ви потратили за якийсь період, наприклад, за місяць, і кількість лідів, які ви отримали за цей період. Ми тоді маркетинговий бюджет ділимо на кількість лідів і получимо ціну одного ліда. Да? Тобто цей, цей показник теж необхідно замірювати кожного місяця, це як мінімум, а можна і частіше. Тобто, давайте припустимо, що у нас ціна, ціна ліда, ціна ліда або заявки, кому як зрозуміліше, ціна заявки, у нас коштує, допустимо, двісті, двісті дев'яносто гривень. Да, двісті дев'яносто гривень. Тобто, знову ж таки, в когось може бути різні цифри, в когось це може бути чотириста гривень, в когось п'ятсот, в когось шістсот, в когось тисячу, в когось дві тисячі гривень може коштувати ціна ліда, в залежності від бізнесу. Ну, а в когось і сто п'ятдесят, і двісті, і двісті, і сто гривень, і так далі. І так, коли у нас є ціна ліда, то ми тоді вже можемо порахувати і який нам необхідно для цього маркетинговий бюджет. Ось реклама, тут я напишу через чорточку бюджет. Тоді бюджет у нас рахується, дорівнює ціна ліда одного і множимо на кількість лідів, тобто кількість заявок. І ось у нас виходить триста вісімдесят шість тисяч шістсот шістдесят сім гривень нам необхідно для того, щоб получити, зробити ось таку кількість продажів. Ось таку кількість продажів. Далі ми можемо це теж так само чуть-чуть виділити жирненьким, щоб воно у нас виділялося. І у нас вже є ось такі вихідні дані. Зразу давайте я тоді зроблю чуть-чуть таке форматування, щоб вона в нас виділялося. Виручку я завжди люблю виділяти ось таким Синім, це візьмемо білим текст і жирненьким. Тобто, щоб ми зразу його виділяли. Тут у нас є виручка, а це у нас є маркетинг. Маркетинг теж виділимо. Ну і зверху давайте я добавлю ще місяць. Місяці. Тому що ми будемо розраховувати не на один місяць, а на, на якийсь період вперед. Місяці. І тут, допустимо, можна його позначати назвою місяця, там, наприклад, там, січень, лютий, березень і так далі. Ну, я в даному випадку просто візьму один, два і так далі. Тобто нам не суть, з якого місяця ми починаємо, нам головне зараз зрозуміти специфіку, механіку, як ми можемо робити розрахунок маркетингового бюджету. Ось у нас є на двадцять чотири місяці, на два роки. Так, є. Тобто ось у нас є ось такі вихідні дані. Далі тут у нас є кількість продажів, ми теж її виділимо таким жирненьким. Кількість продажів у нас складається із чотириста нам дає база і двісті нам дає маркетинг. Середній чек у нас чотири тисячі і разом у нас виручка. І тепер давайте далі. Наприклад, далі у нас ми, якщо у нас є вже вихідні дані, тобто ціна заявки у нас двісті дев'яносто гривень, кількість продажів у нас двісті. Тепер давайте ми закладемо якийсь ріст нашого бізнесу, зростання бізнесу. Ну, наприклад, ми хочемо зростати на п'ятдесят продажів з маркетингу кожного місяця. Ну, ми так хочемо, да? Тобто не так, як вийде, а ми хочемо, да? Тобто ми хочемо зростати на таку-то кількість, і для цього ми зробимо вже декомпозицію, що нам необхідно, які показники і що нам необхідно зробити, щоб нам ми росли ось на таку кількість, яку ми хочемо. Тобто у нас є вихідні дані двісті продажів з маркетингу зараз є, тоді ми беремо, дорівнює двісті і плюс, і плюс додаємо п'ятдесят продажів на наступний місяць, який ми хочемо. Далі, конверсія у нас даний є п'ятнадцять, тому ми просто лінкуємося на попередню конверсію. Знову ж таки, кожен місяць вона може бути різна, і цей показник кожного місяця необхідно заміряти і поправляти, да, відповідно до попереднього місяця. І тоді будуть, і тоді буде правильний такий менеджмент. І так, конверсія у нас є п'ятнадцять, ми її так само переносимо на наступний місяць. Кількість лідів у нас тут вираховується за формулою, тому ми цю формулу так само вже можемо протягнути. Тут у нас вже необхідно, щоб зробити двісті п'ятдесят продаж із конверсією п'ятнадцять, нам необхідно вже тоді сто тисяч шістсот шістдесят сім лідів. Далі, дивіться, зразу ж хочу показати, які можуть бути точки росту. Наприклад, якщо у нас конверсія п'ятнадцять відсотків, то у нас рекламний бюджет ось такий. А якщо у нас конверсія буде, наприклад, двадцять відсотків, давайте перейдемо, то тоді вже рекламний бюджет буде набагато менший, двісті дев'яносто тисяч. Тобто для того, щоб отримати ось ці двісті продажів з двадцятивідсотковою конверсією, нам необхідно кількість заявок тисячу, ціна заявки така сама двісті дев'яносто, хоча на цей показник так само можна впливати, і рекламний бюджет у нас вже менший. Тому ось це вже зразу говорю, що коли у нас є цифри, коли оцифровано, то ми можемо легко знаходити точки росту прибутку.
Або слабкі місця. Так, ну в даному випадку я поки назад поверну конверсію. Вона в нас буде п'ятнадцять відсотків. Далі ціна ліда. Ну, ціна ліда — це у нас вихідні дані за попередній період, наприклад, беремо. І в даному випадку вона двісті дев'яносто. Ми її так само лінкуємо і сюди переносимо. Хоча вона теж може бути різною. Далі. І так само ми вже тоді враховуємо рекламний бюджет. Ось. Протягуємо формулу і виходить рекламний бюджет. Для того, щоб зробити кількість продажів двісті п'ятдесят, то нам необхідно ось такий рекламний бюджет. Ось. Далі. Так само, як у нас уже оці ячейки залінковані, то ми так само можемо оце протягнути, оце протягнути і ось це протягнути. Тобто сюди. І чотириста теж протягнемо. Чому у нас тут немає? Ага, тому що у нас е, тут немає нічого. Тепер ми давайте і е, клієнтську базу також спрогнозуємо. Тобто, якщо тут у нас є чотириста, а в нас клієнтів зараз уже тисяча. Тому, а ось у нас додалося за попередній місяць ще двісті клієнтів, які у нас купили. Тому ми тоді беремо як? Дорівнює тисяча, яка є за цей місяць, і плюс додаємо за попередній місяць у нас. У нас вийде тисяча двісті, вже було тисяча, плюс двісті стало тисяча двісті. Ну і якщо активність у нас ось за формулою розраховується, ми тисячу множимо на сорок відсотків, то ми протягуємо ось цю формулу далі ось так. Тут у нас вже з'явилося, тобто чотириста вісімдесят клієнтів. Да, ця активність може бути різна, може бути п'ятдесят відсотків, може бути сорок відсотків, може бути тридцять відсотків. Але в даному випадку вона в нас сорок, тобто ми на нього і опираємося. Тому далі у нас що у нас буде? Кількість продаж з бази на другий місяць у нас буде вже чотириста вісімдесят. Кількість продаж з маркетингу у нас буде двісті п'ятдесят. Ну, середній чек у нас чотири залишається. Ну, тут формулу ми так само, тут виручка у нас розраховується по формулі. Ми тоді ось це беремо і протягуємо. І тут у нас вийде виручка нуль. А чому нуль? Ага, тому що у нас кількість продаж не протягнута сюди. Сюди протягуємо і получаємо, що у нас вже виручка дві тисячі дев'ятсот. Тобто для того, щоб зробити виручку дві тисячі дев'ятсот, два мільйона дев'ятсот двадцять, нам необхідно загальна кількість продажів сімсот тридцять із середнім чеком чотириста, чотири тисячі, якщо середній чек буде е, на такий середній чек. Ну і тут буде в базі, по базі ми продаємо таку-то кількість і для маркетингу таку-то кількість. Звичайно, вони можуть бути ось ці цифри більше, менше, але ми вже розуміємо свою декомпозицію. Тобто для того, щоб ми вийшли на два мільйона дев'ятсот двадцять, нам необхідно сімсот тридцять продаж із середнім чеком чотириста. Буде це середній чек більше або менше, значить будуть інші цифри. І цей середній чек ми теж необхідні, необхідно заміряти для того, щоб робити ось такі розрахунки.
І знову ж таки, впливаючи на середній чек чи впливаючи на кількість продажів, ми будемо впливати в кінці кінців ось на нашу виручку. І це теж як точка росту. Ну, зараз якби не тема цього відео. Якщо вам це цікаво, щоб я показав, які можливі точки росту на цифрах, то пишіть в коментарях, я вам це буду показувати. А зараз ми якби повертаємося до нашого розрахунку рекламного бюджету. І так далі. І так, тут у нас вже формули залінковані, ми тоді можемо, і тут теж формули залінковані, ми тоді беремо ось ці всі дані і протягуємо на, допустимо, до кінця, на рік вперед, чи на, чи на місяць вперед, чи на квартал вперед, тобто який період ми хочемо захватити розрахунок. Тобто ось ми маємо. Далі, тут у нас теж все вже залінковано формулами, і це теж ми можемо отак виділити і протягнути. І ось так протягнути. І побачити, як у нас може рости виручка. Була дві тисячі чотириста, наприклад, і на кінець ось на, за дванадцять місяців, ось наш дванадцятий місяць, у нас буде виручка дванадцять п'ятсот двадцять. Для цього необхідно робити три тисячі сто тридцять продажів в місяць. Це буде сімсот п'ятдесят маркетинг нам давати і дві тисячі триста вісімдесят нам буде давати база. Чому нам буде давати так база? Тому що базу ми будемо, звичайно ж, накоплювати. Ми будемо додавати клієнтів в сі ар ем-систему, ми будемо з ними працювати і так далі. Ну, звичайно, що у вас може не бути така активність, як сорок відсотків. У вас може бути активність, наприклад, тридцять відсотків. Да? Тоді ми поставимо тридцять, тоді в нас цифри вже будуть ось такі. Тобто тридцять від... Далі. Або, або у вас може бути від двадцять відсотків, тому це ваша теж точка росту. Да? Яка кількість клієнтів із вашої бази активна, яка кількість клієнтів із вашої бази купляє, і на це теж необхідно звертати увагу, тому що це теж буде впливати на виручку. Ось, давайте, якщо ми подивимося при таких показниках, ну, то буде виручка тоді сім сімсот, сім мільйонів сімсот шістдесят. І тому, і ось так ми можемо розрахувати маркетинговий бюджет. Тобто для того, щоб, наприклад, отримати виручку, загальну виручку, у, наприклад, на який? На четвертий місяць, чи на третій місяць, чи на п'ятий місяць, неважливо, чи на другий місяць, чи на п'ятий, наприклад, візьмемо, давайте п'ятий місяць, щоб отримати виручку і у три мільйона двісті вісімдесят, то нам необхідно зробити кількість продаж чотириста, якщо із конверсією п'ятнадцять відсотків. Для цього нам необхідно зробити кількість заявок дві тисячі шістсот шістдесят, якщо по ціні двісті дев'яносто, то це буде рекламний бюджет сімсот сімдесят три гривні триста тридцять три. От.
І далі середній ч-, і далі ми будемо, тобто ми ось оці чотириста додаємо кількість продажів по рекламі, ось вони чотириста, ось вони чотириста. чотириста двадцять це в нас буде продажі з бази, активність наша така. Загально ми получимо вісімсот двадцять продажів, середній чек чотириста, буде ось така то виручка. Тобто ось так ми можемо розрахувати, який рекламний бюджет нам підходящий або не підходящий. Тобто ми можемо поняти, а яка конверсія в нас повинна бути мінімальна чи допустима для того, щоб ми були в плюсі і росли. А яка марк, а як звертати увагу на базу, як з базою працювати, тому що база, клієнтська база – це золотий актив будь-якого бізнесу, і з нею необхідно працювати. І ось таким способом ми можемо розрахувати, тобто якщо у нас є ціна, е, тобто поняти, яку кількість продажів ми хочемо, у нас є конверсія в ліди, у нас є ціна одного ліда або заявки, і ми тоді можемо розрахувати рекламний бюджет і зробити декомпозицію, да, з цього. Тобто, яка виручка нам необхідна і що нам для цього необхідно зробити, щоб у нас вийшла виручка. Звичайно ж, для того, щоб поняти загальний е, бізнес, да, цифри бізнесу, то у нас ще тут має бути собівартість, да, тобто закупівельна ціна цих товарів або послуг, які ми виконуємо. У нас ще мають бути операційні витрати, да, тобто тут ми маємо писати тоді собівартість, да, собівартість, допустимо, якщо у нас собівартість складає п'ятдесят відсотків, знову ж таки, якщо вас цікавить тема, як необхідно правильно вираховувати собівартість, то пишіть в коментарях, я буду знати, що ця тема цікава, і я запишу окреме відео по поводу як розрахунку собівартості. А зараз, допустимо, що у нас собівартість складає п'ятдесят відсотків, ми тоді беремо, дорівнює ось п'ятдесят відсотків і помножимо на нашу виручку. І тут у нас буде ось наша собівартість складе. Ми її далі протягуємо. І це у нас буде складати собівартість. Далі після цього у нас буде йти, що у нас буде йти? Це валовий прибуток. Да? Валовий прибуток або маржинальність. Да? Тобто, як ми його вираховуємо? Ставимо дорівнює виручку мінус собівартість і получаємо наш валовий прибуток. Ну, так як у нас п'ятдесят відсотків собівартість, то відповідно і п'ятдесят відсотків залишається на валовий прибуток. Знову ж таки, ми можемо його протягнути. Далі, і після цього, після валового прибутку, у нас що йдуть? У нас йдуть операційні витрати. Тобто ми також необхідні сюди е, включити всі операційні витрати. Це адміністративні витрати. Ну, наприклад, ось давайте я вам покажу, ось уже ось по такому принципу. Ось у нас є так само, от, наприклад, виручка, у нас є кількість продаж, у нас є кількість продаж маркетингу, з бази, у нас є середній чек, у нас є собівартість. В собівартість може входити що? Це закупу, закупка сировини і матеріалів. І може бути входити заробітна плата іменно виконавців, які безпосередньо створюють цей товар, продукт, або виконують якусь роботу. Це в нас буде собівартість. Ну і так само потім у нас йдуть ще операційні витрати. Ось вони всі операційні витрати, вони в нас складаються із адміністративних, зарплатного фонду і маркетингового бюджету. Ось рекламний бюджет. Адміністративні так само можна розкрити. Тут є оренда, комунальні, зв'язок, доставка. В зарплатах у нас всі зарплати прописані, які у нас необхідні. В рекламному бюджеті це у нас рекламний бюджет. Тобто ось у нас є Facebook і Google. На Facebook ми розрахували, що нам необхідно триста тисяч, а на Google триста п'ятнадцять тисяч. Ось ми переходимо в маркетинг. У нас тут є ось Facebook. Так само у нас є кількість продажів, так само у нас є конверсія, так само у нас є е, кількість лідів, які нам необхідно, ціна ліда і ціна клієнта у нас тут ще додатково є. Так само і Google ми рахуємо, яка нам треба кількість продажів, е, конверсія по Google, ціна ліда і так далі. Клієнтська база в нас є, все ж те саме. І тоді у нас ось ці дані залінковуються. Ось нам необхідно є триста тисяч по Facebook і триста п'ятнадцять тисяч по Google. Вони всі переносяться ось сюди. І тут ми получаємо загальний рекламний бюджет. І коли ми це все додаємо, віднімаємо, тобто виручка мінус собівартість, получаємо валовий прибуток, валовий прибуток мінус операційні витрати, тобто це всі оці витрати, які ми порахували, і ми получаємо тоді уже ось чистий прибуток. Ну, звичайно ж, відмінусовуємо ще податки, кредити, якщо це все є, і получаємо потім чистий прибуток. В даному випадку ми получаємо, бачимо, що він мінусовий. І коли ми бачимо таку картину, то ми можемо вже подивитися і легко знайти, а чому у нас тут мінус. Тобто ми можемо подивитися, які у нас витрати, а які у нас доходи, і дуже легко знайти. Ну, е, знову ж таки, якщо вас цікавить тема, як знаходити слабкі місця у бізнесі, як знаходити точки росту, пишіть в коментарях, я вам запишу окреме відео. А зараз у нас якби йде тема по рекламному бюджету. Тому І тому так далі ми можемо подивитися, якщо у нас це влаштовує, ми можемо, якщо у нас не влаштовує, то ми, значить, повинні поняти, що значить у нас дуже низька конверсія, тобто норма цієї конверсії нам не підходяща. І е, ціна ліда нам теж, наприклад, не підходяща, або навпаки підходяща, або, наприклад, кількість, е, кількість продаж ось на такі витрати нам дуже замалі по нормі, значить, нам необхідно або зменшити витрати для такої кількості, або збільшити продажі. Та, якщо ми почнемо збільшувати продажі, якщо ми почнемо збільшувати продажі, ось, наприклад, тут було сімсот, тут дев'ятсот сорок п'ять, наприклад, всього лиш скільки тут плюс, яку ми тут зростання заклали, давайте подивимося по маркетингу. Тобто тут ми закладаємо плюс кількість продажів плюс два всього лиш, і тут також плюс два кожен місяць. Тобто тут ми ростемо ось так консервативно достатньо.
І тоді ми, у нас буде ось так, і у нас ще додається, звичайно ж, тоді клієнтська база двісті п'ятдесят, сімсот п'ятдесят і так далі. Знову ж таки, клієнтська база, е, вираховуємо активність клієнтської бази і отак робимо розрахунки. І і дивимося в кінці, а який в нас чистий прибуток і рентабельність, наскільки вони в нас влаштовують чи ні. Якщо вони в нас влаштовують, то значить наші показники можна приймати за норму і далі просто їх контролювати і рости, дивитися, який показник в тій чи іншій ситуації необхідно підкрутити для того, щоб вирости в чистому прибутку. А в нас є таких показників багато. Це рекламний бюджет, це конверсія, це ціна ліда, це ціна клієнта, це середній чек, тому що впливаючи на середній чек, у нас буде збільшуватися виручка. Ну, допустимо, ось дивіться, у нас зараз середній чек тут дві тисячі п'ятсот. Ось, давайте дві тисячі п'ятсот тут зафіксуйте мільйон сімсот і три тисячі шістсот. А тут дві тисячі дев'ятсот, ось за березень дві тисячі дев'ятсот. Якщо ми середній чек збільшимо, наприклад, до трьох тисяч, то в нас вже буде не дві тисячі дев'ятсот, а три тисячі п'ятсот сімдесят шість. Тобто три середній чек став і, і ціна, кількість продажів та ж сама. Тому це в нас такі точки зростання, на які ми можемо звертати увагу з допомогою цифр. Тому, надіюсь, я вам показав е, основний момент, як можна ось тут, як можна розраховувати рекламний бюджет для того, щоб бути в стабільному плюсі і рости. Якщо вас ця тема цікавить, то залишайте заявку на безкоштовну консультацію зі мною. На консультації я покажу іменно приклади, які підходять іменно для вашого бізнесу, покажу, покажу варіанти оцифровки і як можна з допомогою цифр вирости іменно у вашому бізнесу. Якщо у вас є якісь запитання, то залишайте в коментарях. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк. Якщо вам не сподобалося, то ставте дізлайк. Ну і е, до наступних, е, якщо вам потрібна консультація зі мною по поводу оцифровки, по поводу створення е, звітів, таких як пі ен ел, по поводу кешфлоу, баланс, е, зробити фінансову модель, то залишайте заявку на безкоштовну консультацію зі мною.